В алгоритмі підбору сайту ПРОКСІМА декоративні рослини є така опція чудернацькі форми. От ялівець звичайний Хорстманн чітко підходить під цю функцію, під цей підбір. Особливість його в тому, що його можна формувати в різних формах чудернацьких, які розкидаються, які такі містичні, фантастичні. От бачите, по сторонам розходиться хвоя його. І кмітливий садівник вправний може з цього чуда зробити неперевершену рослинку. І, заходячи в ваш сад, ніхто не зрозуміє, як ви цього досягли. Це плакуча рослинка. От все, що ми піднімали до такого-то, ну, наприклад, висоти тут в даному випадку метр, метр 20, у нас воно тримається. От ваше завдання підняти його вище, і щоб використати весь потенціал цієї форми плакучої. Слава Україні!